Законодавство про заборону перетину державного кордону чоловіками не відповідає критеріям якості закону та суперечить принципу юридичної визначеності як складової верховенства права. Колегія суддів Верховного суду України скасувала рішення Держприкордонслужби про відмову в перетині державного кордону, а суддя виклав окрему думку щодо заборони чоловікам перетинати державний кордон під час війни. Суддя вказав, що обмеження щодо реалізації конституційного права вільно залишати територію України в разі введення на територію України воєнного стану прямо не закріплено в жодному із законів України. Натомість таке обмеження випливає з положень правил перетинання державного кордону, які також не встановлюють прямої заборони. Також суддя наголошує, що нормативно-правові акти, які складають сукупність законів, не дають відповіді на критичні важливі питання про умови тимчасового обмеження права громадян на виїзд з України та строк запровадження такого обмеження. А якщо хочеш дізнатися, чи зможуть тепер чоловіки безперешкодно перетинати державний кордон, то переходь на наш канал та переглянь відео, де я вам дам відповіді на ці питання.